У Севастопольській прокуратурі з нагляду за додержанням законності у воєнній сфері Кримського регіону України відбулася чергова нарада з представниками правоохоронних органів Севастопольської прокуратури. Головним питанням, яке обговорювалось на нараді, було підбиття підсумків роботи прокуратури за минулий рік. На координаційній нараді побувала і наша знімальна група.
За словами севастопольського прокурора Георгія Некрилова, завдяки злагодженій роботі правоохоронних органів Севастопольської прокуратури, проведенню координаційних заходів та міжвідомчих нарад протягом минулого року вдалося досягти позитивних результатів роботи.
Зокрема, злочинність на піднаглядній території зменшено на двадцять сім відсотків, в тому числі зменшено військових злочинів, нестатутних взаємовідносин, перевищень влади та інших. Крім цього, непогано прокуратура спрацювала з нагляду за додержанням і застосуванням законів. Нами порушено ряд актуальних справ, зокрема, що стосується посадових осіб Севастопольської КЕЩ, які працевлаштовували фіктивних працівників, а грошима, тобто заробітною платою, яка підлягала їм виплаті, розпоряджалася на власний розсуд. Збитки по цим кримінальним провадженням сягають понад один мільйон гривень.
Крім цього, суттєві показники роботи Севастопольської прокуратури щодо відшкодування коштів, зазначив Георгій Некрилов.
Нами протягом дві тисячі тринадцятого року відшкодовано понад дванадцять мільйонів гривень, в тому числі понад один мільйон гривень до державного бюджету.
Крім цього, Севастопольською прокуратурою зареєстровано низку кримінальних правопорушень, актуальних у сфері корупції, економіки та інших сферах.
Нами складено три протоколи про корупційні діяння, трьох осіб, е, трьох осіб притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. У тому числі з цих трьох осіб дві особи є працівниками Міністерства Ем Че Ес. Це для нас новий вид діяльності, нагляд за Ем Че Ес, але, як показує практика, буквально за півроку, е, нам вдалося досягти результатів і в цій сфері. Непогано ми спрацювали в сфері представництва. Нами заявлено шістдесят вісім земельних позовів в інтересах Міністерства оборони. Зокрема, такі актуальні позови, як в інтересах Кримського центру, е, земельна ділянка розташована на северній стороні міста Севастополя, де незаконно, е, місцевою владою були видані акти постійного землекористування третім особам, фактично на землі Міністерства оборони. Судом наші позови задоволено, земля повернута у користування Міністерства оборони.
Крім цього, є в нас великі досягнення, що стосується підтримання державного обвинувачення. За рік нами, судами, верніше, за нашою участі розглянуто тридцять одну справу, десять з яких кримінальних справ шістдесятого року і двадцять одна справа – це кримінальні провадження. Виправдовувальні вироки не виносились, обвинувальні акти прокурору не поверталися, що говорить про відсутність браку в нашій роботі.
Проаналізувавши власну роботу правоохоронних органів, вказавши на прорахунки та недоліки, які були допущені працівниками Севастопольської прокуратури протягом минулого року, на нараді були визначені заходи для покращення криміногенної ситуації у подальшому.